І так, чи були запитання по домашній роботі? Може, треба розібрати те, що вчора було?
Не було питань.
Не було. Ну, давайте ми з вами.
У мене є питання.
Є питання?
Так.
Давай, Ілля.
Ось в останній задачі, там, де треба було дізнатися, скільки є способів
Піднятися, да?
піднятися доверху і спуститися вниз.
Да.
9 маршрутів.
9 дійсно, бо дивіться, це номер 670.
Ага, так.
Зрозуміло, чому 9. Ну, давайте все одно розберемо.
Так. Ну, в мене вийшло 9.
Три у вас є нагору, так? Тобто піднятися ви можете трьома способами і спуститися теж трьома, так як вам треба і піднятися, і спуститися. Ви кількість способів перемножаєте. Тут ми використовуємо комбінаторне правило добутку, бо вам треба і піднятися, і спуститися. Зробити і спуск, і підйом. Я хотіла сказати, ви знаєте, як розшифровується абревіатура ЗНО? Скажіть, будь ласка.
Не знаю.
Зовнішнє незалежне оцінювання.
А, так.
Наприкінці, ну ви вже 12 класу, ви ж 12 років вивчаєте, ну, навчаєтесь. Ну, це добре, в Європі всі навчаються 12-13 років. Так ось наприкінці 12 класу ви будете здавати такий іспит, який називається зовнішнє незалежне оцінювання. Він не дуже складний, але потребує знань за всі роки. А я вам вже сказала, говорила на уроці, який ви дивилися, що тема комбінаторика буде ще нами розглядатися в 11 класі. Так ось така задача, як 670, була 2 роки тому на ЗНО. Ну там тільки дорог було не 5, не 3, а 5. Так, все те ж саме було. І так, давайте ми сьогодні продовжимо розв'язувати задачі. Але візьмемо тепер задачі теж з числами будемо розв'язувати. В деяких випадках цифри можуть повторюватись, а в деяких не можуть. І так, давайте подивимось номер 657. Мені здається, що ми його не розв'язували, так? 657. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Да, Поліночка, ти хотіла відповідати, так?
Так.
А сьогодні в нас 21, мені здається, так?
Так.
21 грудня. Мені здається, що сьогодні день зимового сонцевороту, так? Класна робота. Скоро весна. Класна робота. Ну, спочатку Новий рік. І так, тема уроку – комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі.
І ми сьогодні будемо розв'язувати номер 657. Ну, далі 659 будемо дивитися там. І так, скільки двоцифрових чисел, усі цифри яких різні, можна записати за допомогою цифр 0, 1, 2? Ну, давайте якось скорочено запишемо умову. Так і напишемо. Скільки двоцифрових, можна так скоротити, чисел можна, всі цифри різні, тут важливо, це можна записати за допомогою,
А в мене питання.
да.
А потрібно включати камеру?
Можна, да, сьогодні можна, бо я, бачите, зі стаціонарного, в мене є світло, в мене так дивно увімкнули світло, я навіть не помітила коли, ну, більше, ніж за дев'яту. Я помітила, що є світло у половині. Так що я дуже зраділа, бо я думала вмикати ноутбук. В мене сьогодні лише з вами один урок, більше немає. І так, розв'язання. Ну, взагалі, діти, ви цю задачу можете розв'язати і просто перебираючи всі варіанти. Так? Ось у вас є двоцифрові числа, так? Треба обрати першу цифру і другу. Скажіть, будь ласка, скільки варіантів є, щоб обрати першу цифру?
Мені здається, що два, тому що там треба, щоб були різні.
Нуля не можу, так? Да. Поліна права.
І нуля.
Тобто, щоб обрати першу цифру, в нас є два варіанти. А скільки варіантів є, щоб обрати другу цифру?
Теж два.
Теж два. А чому теж два, Поліна? Поясніть, це теж важливо.
Тому що там
Чому не три? Так? Бо цифри повторюватися не можуть.
не можуть.
Да? Тому якщо б ви тут поставили одиницю, то тут ця одиниця вже випадає з вибору, так? Тобто кількість цифр буде меншою. А тепер вам треба обрати і першу цифру, і другу, тому кількість варіантів треба перемножити. Давайте так напишемо, а нижче запишемо таке пояснення. І так, ну, я казала, що комбінаторні задачі схожі саме на логічні задачі, так? Тому тут немає такого там зробив дію, пояснив, тут трошки інакше. Можна писати якісь такі пояснення, щоб було зрозуміло, що ми робили. І так, першу цифру можна обрати Двома способами. Можна написати з одиниці і двійки, да, бо без нуля. Ну, можна і не пояснювати це, давайте не будемо.
А я трішки не розумію, чому 2 і 2 ходить.
Другу, ось дивись, з нуля не може починатися, так? Тому ми беремо лише або одиницю, або двійку, тобто два варіанти.
Так. Так.
Тепер, так як цифри повинні всі бути різними, якщо б такої умови не було, то тут було б три варіанти. І тому таких чисел було б 6.
Ага.
А так як тут сказано, що всі цифри різні, якщо ти використовуєш, тут точно може бути 0, так? А тепер дивись, якщо перша цифра одиниця, то друга може бути тільки двійкою, тобто ще раз одиниця не може бути. Або навпаки, якщо перша цифра двійка була, то друга вже не може бути двійкою. Тобто в тебе взагалі залишається лише два вибори.
Зрозуміло.
А чому ми користуємося нульом? Його ж можна другою цифрою поставити?
Ну так, друга цифра може бути або 0, або 1, або 0, або 2.
А, добре.
А ми зараз всі випишемо варіанти, там не так їх багато, так? Першу цифру, ну давайте випишемо, які можуть бути варіанти. 10, 12, так? Тобто з першою цифрою одиничкою тільки ці два варіанти.
Так.
Далі, якщо перша цифра двійка, може бути 20,
29 і 21.
а більше варіантів і не може бути, бо цифри всі повинні бути різними. Тобто 22 не може бути, 11, тому всього 4 варіанти. Першу цифру можна обрати двома способами, другу цифру теж двома способами. Тому першу і другу, можете союз і підкреслити, обираємо 2 помножити на 2 дорівнює 4 способи. Відповідь 4 способи. Ну, взагалі, це пояснення можна було таке просторове не писати, можна було просто ось так, як я показала, і написати 4. Це просто для тих, хто буде розбиратися потім. І так, це був номер 657.
Скажіть, будь ласка, ну, ці неділі більше не буде ніяких самостоятельних чи контрольних?
Ні, ні, все, це ми цю тему закінчуємо всі. Ніяких. Я вже оцінки вам семестрові поставила. По логіці не могла, бо не було світла вчора.
Ольга Ростиславівна,
Так, так.
Тобто ми до п'ятниці працюємо і все, да?
Так, да.
І до 9-го у нас канікули, да?
Да, 2 тижні канікули. Так, давайте
Ура!
2 тижні і цілих 2 дні і один вечір.
Так. А, так.
Цілих.
Ольга Ніколаївна, ой, Ольга
Ми можемо в
Телек,
Ростиславівна.
п'ятницю трошки відпочити.
телек, это священное.
Скажіть, будь ласка, у вас в п'ятницю є ще якісь уроки?
Так.
Я не знаю.
Так.
А, ну, наступна українська мова, але нас освободили від неї. Тому що ми все.
Так ось дивіться, якщо у вас в
Ура!
Так, п'ятниця — це 23 число.
п'ятницю...
З 23-го у нас канікули.
Ні, 23-го ми ще займаємось, але якщо у вас немає ніяких уроків, я з математики вас теж можу відпустити, бо ми можемо сьогодні взагалі цю тему закрити.
Стоп. Ні.
А завтра тоді теж не буде?
Да, давайте сьогодні, давайте сьогодні, давайте сьогодні.
Так, а ну-ка тихенько, Юлька, Юлька, а ну давай, давай тихенько і працюємо, добре? І так, номер 659. Записати. А тут, бачите, нас питають не скільки, а просять ще їх і записати. Усі, це буде простіше, трицифрові, тобто нас запитують не скільки їх, а просять їх записати. Числа, для запису яких,
А в мене питання.
да, Віка,
А в розв'язанні можна, наприклад, писати тільки розв'язання і все? А от,
ну, і якусь дію там можна писати. Ну, відразу відповідь.
ну, дію просто.
Ні, ну так. Можна просто розв'язання і там всі ці числа перелічити. Для запису яких використовують перше. Використовують перше, які цифри? 3, 4 і 6.
4 і 6.
А тут в дужках, бачите, написано, цифри не можуть повторюватись. Давайте теж напишемо. Цифри не повторюються. Тобто ми розв'язуємо, не повторюються.
А в нас
Ну, я хотіла сказати, що в 11 класі ми такі ж самі задачі будемо розв'язувати. Дивіться, давайте спочатку з'ясуємо, скільки їх. На роль першої цифри, скільки, хто хоче відповідати?
Як?
Ну, давайте Поліна, я поставлю оцінку. Поліночка, скількома способами ми можемо обрати першу цифру?
Трьома.
Так.
Можемо 3 поставити, 4 і чи 6.
Так, тобто тут може бути перша цифра трійка, четвірка чи шістка.
Другу.
Так, коли ми обираємо другу цифру, так як цифри не повторюються, кількість виборів другої цифри в нас яка буде?
Три.
Ні, дві. Якщо б цифри повторювались, бо ти, как би, чому дві?
А, ну. А, дві, так.
Та цифра, яка тут була, вже не може бути тут, так? Так, і тут одна.
Так, і тут одна. Тут
І всі ці способи ми перемножаємо. Тобто ми повинні знайти 6 чисел. А ну тепер, Поліна, диктуй мені, які можуть бути числа. Ну, наприклад, 3, 4, 6.
344. Ой, 346.
Ми розв'язання не написали.
Так, далі. Ну, так, вибачте, розв'язання. Пишемо, пишемо розв'язання. Так, 346.
Мене
Далі.
634.
А, сколько, сколько? А давай з трійки ще.
634.
Ну, 100,
А, 364.
364, так, з трійки більш не може. З четвіркою на початку які можуть бути?
А, 436.
Так, і 400.
І 463.
Так, і ще може бути перша цифра шістка, які можуть бути варіанти.
634. 634
Так, і
і 643.
643. Тобто всього в нас 6 варіантів, як ми і підрахували іншим способом. Но тут нас просили їх виписати. А тепер давайте подивимось, якщо цифри в нас будуть такі 4, 7 і 0. Пам'ятаєте, з нулем яка проблема? Число не може починатися з нуля. Тобто першу цифру, ну давайте та ж Поліна, я вже поставлю їй 12, якщо вона все скаже вірно.
Першу цифру ми можемо двома способами вибрати.
Двома, бо не може бути нуля. Так, другу.
Теж двома.
Теж двома. Це схоже на те, що ми розв'язували в попередній задачі. Хто не розуміє, чому двома? Бо тут може ще й нуль бути, так?
Я не розумію.
Так, Поліна, можеш пояснити? По-перше, чому першу, от бачите, кількість спроб буде зменшуватись на один, але чому тут не зменшилася, залишилась такою самою?
Тому що у нас
Бо число не могло починатися з нуля, так?
Так, і тому ми беремо під варіанти 4 і 7, а друге число тому 2, тому що 0 можна ставити другим числом.
Так. Тобто 0 і якесь з цих чисел, так? Тому два варіанти, так.
Так.
Третю
А знаєте, почему?
одним варіантом, да? Бо там ми вже вибрали першу, другу цифру, і у нас залишається один. Тобто ми повинні знайти 4 числа. Давайте перевіримо на практиці. І так, Полін, які можуть бути варіанти?
А тут цифри не повторюються у другому.
370.
Ні, цифри не повторюються і там, і там. Цифри, там, бачите, внизу написано. Ну, це умова для всього цього номеру. Так.
7, 470,
Так, далі.
704, а, ну, 407,
Ну, 704 теж може бути ще.
740 і 407.
Так, бачите, більше варіантів не може бути. А ми підрахували це інакше, тобто інакшим способом. Тобто ми знали вже, що їх повинно бути 4, і дійсно більш ми не придумаємо.
Ольга Ростиславівна, а можна запитати?
Так, так.
А чому, коли ми друге пишемо, ну там перше, понятно, чому два, а друге чому? А, все, так.
От дивись, зрозумів?
Так.
Так. Так, Поліна 12 отримує. Тепер розв'язуємо номер 660.
Можна я, будь ласка?
Давай.
О, дякую.
660. Тут вже цифри можуть повторюватись. І так, напишемо так. Скільки різних трицифрових чисел можна записати за допомогою, ну і зараз ми напишемо, яких цифр. Там написано, цифри можуть повторюватись, в дужках напишемо. Цифри можуть повторюватись. І так, перший варіант такий. За допомогою цифр 1 і 2.
Так.
Так, цифри в нас трицифрові, і вони можуть повторюватись. Тому дивіться, якщо вони не повторюються, там зменшується кількість.
Так, ну понятно, чому.
А тут дивіться, першу цифру, якою кількістю способів ми можемо обрати?
Зараз, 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 зараз я начерчу. Так, ну, перша цифра двома.
Так, двома.
Тому що
Так, друга
теж.
теж, і третя
Теж.
теж. І тому спільна кількість способів.
8.
А ну давай переліч мені. Тут не сказано перелічувати, але давай запишемо, які це будуть.
Так, давайте 111. Далі.
222, так?
Так, 222. Потім 112.
221.
Так.
Далі це у нас 4. 122.
А, ну можна 122, так.
211.
Так, і ще одна така дзеркальна комбінація. 121 і
220, 221, а 212, то,
212, так? А 221 ми вже казали. Я залишила 212.
а, да, 212 та 121.
І все. А ми вже це все казали.
Так.
Дивіться, у вас 8, 8, так.
А 101,
Так, а якщо ми візьмемо 0 і 1, давайте думати, теж трицифрові.
Стойте, стойте, а у нас це получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, все так. Далі що у нас 0 і 1, так?
Угу.
Так, 0, 1. Перше ми можемо взяти одним тільки.
А, тільки одним способом, бо 0 не може.
Так, тому що 0 в началі не може.
Так, другу цифру.
Другу цифру двома і третю теж двома.
Було розв'язання написати.
Так, а тепер... А, знов я розв'язання не написала. Та що ж таке сьогодні?
Тому що задачі не розв'язую, не розв'язую.
Так, да, не розв'язані задачі. Так, і Нікіта, що ми отримуємо?
Ми отримуємо щас, 4.
Ну, давайте перевіримо. А ну-ка, давай, переліч мені.
Так, давайте.
Ну, перше, тільки одиниця може бути, так?
Так, 110, 100, а, ні, 100, 1, 101, так, 101, 100.
Просто 100 може ж бути, так? Так.
Та ще може бути 100, 110 було, 111.
111 може, так?
101.
А 101 ми написали вже.
А 100 вже один вже писали.
Так? Ну, бачите, всі чотири варіанти ми вибрали.
Так.
І так, добре.
Так.
А тепер номер 662.
А я хочу вас кое-що.
Так, у Нікіти вже 11. Ну, можемо зірочку ще використати. Ну, це вже на наступний семестр будуть оцінки, добре?
А знаєте, а давайте зараз я розв'яжу у наступному номері перший.
Да, давай, давай, я зрозуміла, давай. Так, можна очистити, всі встигли?
Так. Так. Так.
І так, номер 600.
Я кое-що сказати хочу.
Так.
Давай, Юлечка.
Можна кое-що скажу?
А, це Платон, да, давай, Платон.
Смотрите, вот знаете, кто-то не хочет використовувати свої зірочки, копити. Так вони зірочки згорають, тому що, ну,
Ні, да, воно згорають наприкінці року, але я Дозволю на наступний семестр.
Залишити нам зіроньки. Будь ласка, залишити нам зіроньки, будь ласка.
Ні, залишаю, залишаю, добре.
Як ми без зіроньок будемо жити?
Так. Добре, добре. Так. Читаємо умову. Скільки двоцифрових чисел можна записати за допомогою цифр? Так і напишемо. Скільки двоцифрових чисел можна записати?
А в мене тільки в одне питання.
Да.
Почему просто никто не просит ответить?
В смысле, Викуль?
Ну, просто.
А,
Не говорят я, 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 вот так вот, как всегда.
Я.
Так, Юля решила продемонстрировать, да? Так, щоб цифри були.
Не я, вы что, путаете?
Це не ти?
Кричу. У меня рука электронная висит.
Это Юля, я Антон.
А, це Платон сьогодні за Юлю кричить. І так, щоб цифри, ну, Платон теж такий в нас хлопець говорливий, щоб цифри були записані в порядку зростання. Щоб цифри.
Ольга Ростиславівна, а знаєте, у мене в прошлій школі був такий титул Болтун.
Мгм.
Ну, я часто говорив, там нас було там три чоловіка, і ми завжди говорили.
Мгм.
А тут мене Юля з Платоном перебили.
Ти бачиш, так, я б не подумала, що ти був
Бачиш?
Женя Платон занял твой титул.
саме говорливий. Мгм.
А коли я це вас перебивала? Я щось не пам'ятаю. Скажіть мені, будь ласка, коли я останній раз перебивала?
А ми не перебивати говоримо.
300 років назад?
Так, добре, давайте будемо розв'язувати.
300 років назад?
Давайте подумаємо, не така проста задача.
Що?
Давайте міркувати таким чином. Скільки двоцифрових чисел можна записати за допомогою цифр 6, 7, 8 і 9, щоб цифри були в порядку зростання?
А тут вже в нас не скільки, ну, скільки способів, а
Ну, тобто цифри повинні, скільки двоцифрових, це те саме.
А, в порядку завдання. Угу.
Тобто, ну, давайте можемо навіть їх перелічити. Дивіться. Наприклад, з шісткою які можуть бути варіанти?
Розв'язання.
Нікіт, давай, переліч мені.
Зараз розв'язання. Так, це в нас в порядку зростання 600, 6700, так, 6000.
67, вони двоцифрові.
А, 20.
Які 6 тисяч? Вони двоцифрові.
Ну, а я то думаю.
67.
67, далі 68, 69.
Так. Угу. Так. Тепер з сімкою може бути?
Так, звісно. 76.
Ні, не може. Це буде вже не порядок зростання. 6 ти вже не можеш використовувати.
Дивись, якщо ти напишеш 76, це буде порядок спадання, а цифри повинні бути в порядку зростання. Тобто перша цифра повинна бути менша за другу. Ти зрозумів?
Ольга Ростиславівна, а
А чому? Ну, а в нас же порядок зростання.
Зростає – це коли від меншого до більшого. Зростання в нас як йде? Хтось росте, так?
Ну,
От меньшего до большего.
Перша цифра повинна бути менша за другу.
А 69, 76 же більше, ніж 69.
Та ні, не цифри ми, не числа ми повинні порівнювати, а цифри в числі. Дивіться. 6
ви що забули
А, все.
менше за 9.
написати?
Зрозумів?
Так.
Ви забули щось написати.
Знов розв'язання я забула написати.
Що?
Бачите, це такі нестандартні задачі, я забуваю.
А, да.
І так.
А ні, а ви написали розв'язання, ви просто стерли.
А в мене питання, а в мене питання.
Так, зачекайте, Юра, слухаємо питання.
А можна написати отак от 77?
Ні, 77 тоді, ви бачиш, не буде зростання. Він якби сімка не зросла, а треба, щоб обов'язково, тобто однакові цифри теж не можуть бути.
Далі 78, 79.
Так, ще. І все, з сімкою більш нічого.
Так.
І ще один варіант, який?
8. З вісьміркою 89.
89. І більше не може. Тобто в нас всього 6 цифр. А тепер давайте подумаємо, як можна це було визначити іншим способом.
Так.
А в мене питання, а чому
Чому першу Да, да.
Я можу сказати.
нельзя було?
Давай. Ну, давайте спочатку питання у Віки.
А чого не можна було записати 87?
Дивись, якщо в мене число 87, 8 вже більше за 7. Це буде, цифри будуть в числі йти в порядку спадання, а тобі треба, щоб цифри в кожному числі були в порядку навпаки зростання.
А,
Зрозуміло? Тому 87 не може бути.
так.
Так, а Нікіта пояснює, яким чином ми могли отримати таку відповідь.
Ми могли отримати цю відповідь. Ну, наприклад, 3, першу цифру три рази.
Трьома. Дев'ятка не може бути, бо тоді не буде зростання, так?
Трьома, так.
А другу цифру вже без шістки, так?
Так, другу двома.
Тобто шістка вже випадає, і в нас теж залишається,
Так, другу двома. Другу двома, а останню одним.
ще раз,
Другу двома.
так. Ну, а останнє в нас немає двома, і тоді буде 6, так як в нас і вийшло.
Третю одним. А, тоді без однірки, да.
Зрозуміло? Так, і відповідь скільки?
І відповідь 6.
Відповідь 6. І так, Нікіта теж отримує 12. Домашнє завдання таке. Завтра закінчимо семестр, у п'ятницю вже будете відпочивати. І так, значить, ви берете тільки дві задачі.
Дякую. Давайте мало.
Так, дві задачі.
О, клас.
661, 663.
А зірочка? А зірочка?
Ірочка.
А ви знаєте, що таке розв'язати кросворд?
Да, конечно.
Так, так.
Знаєте, скільки ми разів по історії розв'язували? Цілий
А може, не будемо цифровий
Ну, тоді математичний кросворд йде як зірочка.
цілий один.
Мгм. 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 Мгм.
Так, все, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
А ви можете скинути урок нам у групу?
Добре, до побачення.
Так, я зараз зберегу і скину.
До побачення у
Добре, до побачення.
До побачення.
четвер.
До побачення.
Дякую.
А можна запитати вас быстренько, швиденько?
Так, давай, Нікіта.
По брейн-рингу. Ви виложили наш брейн-ринг в YouTube?
Я зараз, я його не встигла зберегти, в мене комп'ютер вимикнувся.
А,
А я бачив, він вроді би там сохранився.
Вибач. Це не ваш, це першого В.
а там написано перший А, а там перший В.
А, да, мабуть, це я літеру переплутала. Ну, в мене просто вимикнули світло, і він почав зберігатися і не встиг зберегти.
А я знаю, що робити. Давайте ще раз зіграємо в п'ятницю.
Так, ну да, добре, зіграємо, якщо ви хочете. Так, до побачення, діти, до побачення.